Вітаю вас! Нарешті я дійшла до того, щоб записати відео для, з практикою для інстаграм-сторінки, для тих, хто зацікавлений в своєму результаті, і для ютуб каналу, тому що в мене була така перерва, тиждень я точно нічого не викладала з корисних матеріалів. І сьогодні, перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, хочу поговорити про таку важливу тему в контексті освіти, День знань. І нещодавно, нещодавно я працювала з темою, ми пропрацьовували ті дитячі травми, які є в клієнтки, формували з болючих моментів ресурс, закривали те, що потрібно було переосмислити для того, щоб забрати звідти свої частинки душі, щоб зцілити себе всередині і зрозуміти, про яку силу це було. Про, я сторонник тої теорії, що наші душі, вони обирають певний досвід перед втіленням, обирають певних людей перед втіленням а, і так далі. І на моє питання а, про те, якби у вас були а, всі можливості в цьому світі обрати найкращу школу а, в будь-якій країні, яка для вас є найкращою країною, а, то а, з можливих варіантів на планеті Земля, то яку б країну, яку б школу ви обрали? На що клієнтка відповіла, що я б обрала ту школу там, де мої батьки жили разом і там, де вони мене любили б, приділяли б увагу, час, давали б захист, і це було відчуття внутрішньої опори, опори за спиною, щоб була захищеність, тому що непрості стосунки були в школі, вони досить травмували і перекрили реалізацію певного таланту клієнтки. Про, ну, я думаю, в багатьох чомусь, чомусь <laughs> це так. Особливо це творчі люди, вони страждають від людей, які мають більш логічний, структурний такий спосіб мислити. А конфлікти або якісь непорозуміння були з вчителями математики, травмували. І це не про те, що хтось поганий, хтось гарний і так далі. Ні. А просто Було, був такий досвід, і ці непрості стосунки, це не провина дитини, це точно. Тому що мені ця близька історія, я про неї вирішила розповісти, тому що особисто у мене була історія, коли, не знаю, якому генію в лапках прийшло в голову відправити в санаторій відпочивати на початку п'ятого класу, коли люди переходили уже в, на новий рівень, і до п'ятого класу в мене все з навчанням було прекрасно. А коли я повернулася після двох тижнів відпочинку в санаторію, то для мене було, ну, математика, це була нова викладачка, нова вчителька, і її стиль мене, він мене напружував, <laughs> він мене лякав. Вона так голосно говорила, я не знаю, вона кричала, чи вона це так голосно говорила, може в неї там проблеми з слухом було, чи я не знаю, що там було, але вона дуже голосно висловлювалась, і мене це лякало, особливо якщо говориш неправильно, а математика – це таке, що там точність, і потрібно вміти рахувати там і так далі, і коли щось неправильно говорив, то кричали. І для мене це <laughs> теж було такою травмою, плюс я на а, а, всіх своїх, ну, наскільки я себе пам'ятаю, я сідала на першій парті, мені було цікаво, а от на математиці я, <laughs> я сідала подалі на самій останній парті, щоб мене не побачили, не викликали і так далі. І а, одного разу вона назвала моє прізвище і сказала, що вона не може так працювати, тому що, ну, це моя особиста історія, коли що вона сказала, що її мої очі перелякані, вони їй заважають працювати. На що я не знала, що мені робити, <laughs> тому що на мене подивився весь клас, і плюс вона сказала, що ну, це була, це була <laughs> жорстка ситуація. І я просто відбувала оці уроки, і про який там розвиток. Ну, розвиток неможливий, коли є напруження, розвиток неможливий, коли інтерес, неможливий, коли є страх і так далі. Тому мені ця історія особисто зрезонувала. От, і у клієнтки було схоже, і непрості стосунки з вчителькою, і на моє питання вона відповіла про те, що я б хотіла бути там, де мої батьки живуть разом, де вони мене люблять. І неважливо, що відбувається зовні, мені не важливо, яка там школа, які там вчителі, яка там інша ситуація. А мені б хотілося, щоб в сім'ї все було добре. І Коли приходиш додому і там все добре, і ця атмосфера, ці стіни, вони зцілюють, вони дають сили, вони дають затишок, вони дають таку ем, наповненість любов'ю. І а, маючи таке в своєму досвіді, людина, вона не воює з оточуючим світом. Людьми легко маніпулювати, тому що майже немає, ну, є, але навіть якщо зовні це все благополучно, завжди якісь проблеми та є. І особливо легко маніпулювати тими, в кого було розділеність, що потрібно обирати одну або іншу сторону, або взагалі там ніякого захисту, і тоді люди більш підвержені якимось, якимось маніпуляціям, якимось впливам там і так далі. Тому про це важливо говорити. І а, якщо ця була ситуація, ну, було й було. Завдання, щоб ми зараз були а, в такому стані стійкому, а, з опорою на себе і так далі. От, тому завдання нас зараз працювати з собою, своїм внутрішнім світом і давати собі оту внутрішню опору, а, розуміти, в чому урок, чому ми обрали саме цей час для втілення, саме цих людей, а, і проявляти, розкривати в собі ці стани любові, а, розкривати свою власну силу, а, і цю підтримку давати для того, щоб сміливо рухатись вперед, а щоб не воювати, не помирати, не ем, піддаватись якимось провокаціям зовнішнім, і а, щоб ем, не реагувати на те, що відбувається зовнішньому, щоб завжди була оця така затишна внутрішня опора, сильна внутрішня опора і орієнтація на свої цінності. І ем, внутрішній, зовнішній баланс, він можливий, коли всередині все тихо і все добре. А навіть якщо щось відбувається не так, як вважаю, що це потрібно, щоб було так. А, і
Тихо, тихо, ты тихо.
а, щоб розуміти своє хочу, щоб розуміти своє треба, і щоб реалізовувати те, що потрібно саме вам, те, що ефективно. А, і а, це реалізовується, коли є контакт з своїм внутрішнім хочу, з внутрішньою дитиною, з творчою частиною, з енергією жити, тому що від розуму ми можемо розуміти, що нам потрібно робити, але просто-напросто немає енергії, немає сили жити, немає сили діяти. І тут потрібно, щоб контакт був з життям, своїми сенсами і з тим, що дійсно цікаво. А за те, як це робити, як це реалізовувати, відповідає внутрішній дорослий. І а, тут правильно обирати стратегії, правильно вирішувати, правильно а, взаємодіяти, а, опиратися на потрібну частину. А, саме в цьому а, є важливість вибудовувати баланс. І робота з внутрішньою дитиною для того, щоб відчувати цю любов всередині себе, для того, щоб мати і давати собі підтримку з позиції внутрішнього дорослого, і щоб було своє місце для того, що ви вважаєте потрібному. І ми іноді
Нет, сыночек.
потрапляємо в такі ситуації, де а, потрібно давати для себе більше оцієї підтримки, більше любові, більше турботи, тому що а, потрібно ресурси, потрібні ресурси, і а, якщо чекати зовні ці ресурси, їх можна і не дочекатися. Коли самостійно береш відповідальність за ці ресурси, то точно знаєш, що вони будуть, або зробиш все можливе, щоб вони були. А, і часто а, якісь а, труднощі, які є в дорослому віці, вони мають корені саме в дитячому досвіді. Я розповіла про один із можливих варіантів а, травматизації, коли, а, ну, коли трапляються якісь ситуації і немає того, хто захистить, хто підтримає. І м- саме тому важливо працювати з внутрішньою дитиною, з внутрішнім дорослим, гармонізувати ці внутрішні частинки, внутрішні аспекти. І щаслива внутрішня дитина, найголовніше, це спокій і впевненість у дорослого. Це важливо запам'ятати. А хто така внутрішня дитина? От внутрішня частинка, внутрішній аспект, які емоції, які якості, про що це? Це наша частинка, це, це частинка нас, це грань наша, яка зберігає емоції дитинства. Тобто те, що ми проживали в дитинстві, ми можемо це не пам'ятати від розуму, але це все зберігається в нашому тілі, в нашій підсвідомості. І вона реагує на любов, на підтримку, але також вона реагує і на травми, на травматичні якісь події. І ознаки того, що внутрішня дитина в дисбалансі. Якщо ви відчуваєте те, що постійно себе критикуєте, якщо у вас є втома від життя, що ви втомились жити, чи втомились так жити, якщо у вас відсутність радості, якщо у вас повторення сценаріїв ще з дитинства, ви помітили таку закономірність, наприклад, у стосунках або в якійсь іншій ще сфері. І завдання дорослого, ми зараз, ну, з того віку, з якого ви є, а, а, діяти, діяти, обирати найкращий сценарій для себе. Те, що призводить а, вас до процвітання, те, що дає вам збільшення здоров'я, примноження здоров'я, примноження благополуччя, матеріального благополуччя, процвітання там, а, і так далі. Якості життя, якості життя, щоб ви були щасливими. Людина народилась, щоб бути щасливою, не для того, щоб там щось а, виконувати якісь чиїсь хочу, чи ще якісь там а, дуже багато різних маніпулятивних лозунгів там і так далі. І а, завдання нас, якщо у нас немає контакту з а, цією частиною, яка обирає найкраще для себе, якщо немає дозволу, якщо немає розуміння, якщо немає бачення ресурсних а, сценаріїв розвитку подій, то пропрацювати цього внутрішнього внутрішню дитину, внутрішнього дорослого всередині себе для того, щоб був цей простір. Простір реалізовувати своє призначення, обирати найкраще, радіти цьому життю загалом, вислухати, заспокоїти себе, свою внутрішню частинку для того, щоб радіти життю і дозволити хочу реалізовуватись ефективно. Не просто як-небудь, а ефективно. Тому я пропоную виконати вам, якщо ви зацікавлені в своєму результаті, розстановочну арткоучингову вправу «Місце для моєї внутрішньої дитини». Перше, пропоную вам зробити три глибоких подихи, три глибоких видохи а, і заплющити очі, якщо вам безпечно, якщо не лунає тривога, якщо а, все, м- все безпечно для вас. Якщо ні, то не заплющувати очі. А, і а, скажіть собі, подумайте про той намір, який би ви хотіли реалізувати найближчим часом, і скажіть собі: я хочу побачити і відчути свою внутрішню дитину. І уявіть, що в вашому просторі, внутрішньому просторі проявляється матеріалізація цього образу. А тепер відкриваємо очі і малюємо, беремо аркуш і малюємо просту фігурку дитини. Можна а, схематично, можна. Тут завдання не те, щоб це було красиво, а щоб намалювати, вивільнити емоції, а, зобразити, проявити це в матеріальному світі. І подивіться, яка вона, ця внутрішня дитина, сумна чи весела, які кольори вам хочеться використати. І на іншому листочку, аркуші або поруч намалюйте себе дорослого. Покладіть ці два образи, можете поставити на паузу це відео і продовжити далі. Покладіть ці два образи поряд і Подивіться, на якій відстані вони знаходяться. Запитайте себе, що відчуває дитина поруч з дорослим? Що відчуває дорослий поруч з дитиною? І напишіть, обов'язково прописати, напишіть від імені дитини кілька фраз. Я хочу, мені потрібно, я мрію. І відповідайте від імені дорослого: я чую тебе, я готовий подбати про тебе, я поруч. А тепер покладіть ці аркуші один до одного і скажіть вголос: моя внутрішня дитина має місце в моєму серці. Я люблю тебе і дбаю про тебе. Робіть три глибоких вдохи, три глибоких видохи. І відчуйте полегшення і тепло. Поділіться в коментарях, що ви відчули, які зміни помітили. Можете проговорювати, коли внутрішня дитина в радості, коли моя внутрішня дитина в радості, дорослий, сильний і впевнений. Якщо ви хочете попрацювати з цією темою глибше, запрошую вас на індивідуальні консультації. Контакти залишу під відео. На цьому я завершую. Пишіть, які теми вам би цікаво було пропрацювати. І до нових зустрічей!